Привіт, мої хороші! Будемо дивитися, що чекає рибків на літо двадцять чотири. Що чекає рибків на літо двадцять чотири. Карта номер один, карта номер два, карта номер три і карта номер чотири. Ой, рибки, дуже все так гармонійно, спокійно, душевно. У вас якесь таке прям дуже душевне літо. Прям не турбуйтеся, спокійно, все так лайтово. Дуже-дуже класно. На рекомендацію стоїть у нас королева жезлів, яка говорить, що трохи додайте палкості, трохи почніть бути сексуальнішою, жвавішою, рухливішою. Але так все дуже класно, гармонійно все одно йде. Тут навіть нема що додати, бо якщо хтось, наприклад, якщо це про стосунки, то так само в стосунках будуть і гармонія, і розуміння, і можливість знайти когось. Якщо це про роботу, так само робота робиться, ніхто нікуди не, не спішає, не спішить, не, не переживає. Все якось прийшло в таку душевну-душевну гармонію. Давайте зараз подивимося окремо. Фінанси і робота, риби двадцять чотири літо. Фінанси і робота літом двадцять чотири. Фінанси і робота, риби двадцять чотири. Карта номер один, карта номер два, карта номер три і карта номер чотири. І наш дурак під колодою. Ну, дивіться, карти так само дуже класні, офігенні. Е, єдине, що треба трохи психологічно себе підняти, пропрацювати, дати можливість е, повірити в себе. Хто хоче, можете по цих картах піти до психолога, таролога, любої професії, коуча, людина, яка може вам допомогти піднятися, поставити собі цілі, почати більше заробляти. Тому що тут дуже хороші карти, але це от, ці от дві карти будуть разом, то це якраз те, треба, щоб дати можливість оцю почати добре заробляти. Ще у нас під колодою дурак, нас це все говорить за те, що е, треба почати діяти по-іншому, по-новому.
Якщо у вас не було роботи, це якраз пропрацювання для того, щоб знайти класну роботу. Якщо у вас є робота, її будуть стане або більше, або більше грошей, або треба підняти прайси. І це все отак має йти на енергії. Тому карти дуже-дуже класні, офігенні. Наша є туз пентаклей, що гроші у вас літом будуть. Будуть гроші на все, що ви захочете. І дивимося на стосунки і кохання, що чекає риб на літо на стосунки і кохання. Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Тут то саме. Велика можливість побудувати стосунки, зустріти нову людину. Є дуже багато ілюзій, яких треба забирати, і дуже багато страхів. Це можна прямо разом і викидувати. Тому що треба працювати над цією ілюзією, що зустріч з коханою людиною вам змінить життя, і оцей страх, що якщо я нікого не зустріну, життя піде по пизді. Ні одне, ні інше неправдиве. Це ваші просто накрутки, вигадки, блоки і так далі. Ой, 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 ой. Дивіться, під колодою що? Під колодою, очевидно, двойка кубків. Все знайдете, все буде. Е, далі. Десятка кубків, е, король жезлів. Хто хоче пристрасного мужчину, е, знайде. І ще десятка кубків. Буде сім'я. І тут двойка кубків. Все у вас буде. Потрібно забрати ілюзію і забрати страхи. Тому не бійтеся і не впадайте в ілюзію, що е, от знайду я любов в своє життя і все поміняється. Ні, це має мінятися тут. Тому якщо хочеш поміняти тут, приходи на консультацію і будемо працювати разом з тобою. Дякую, це були передбачення на літо для риб.